Є одна річ, яка може повністю знищити твою впевненість у собі, навіть якщо ти реально маєш талант і досвід. Це синдром самозванця. Всім привіт! Мене звати Лера Михайль, кому як зручно і кому як подобається. Сьогодні поговоримо про такі питання. Що таке синдром самозванця? Як боротися з синдромом самозванця? І в кінці я вам розкажу про книгу, яка допомогла мені в свою чергу в свій якийсь період життя. Я думаю, що вона буде корисна і кожному, хто перегляне це відео, тому що ви не просто так відкрили це відео, правильно? У синдрому самозванця є декілька пунктиків, за якими проявляється цей синдром. Як це може проявлятися? Перше, це відчуття, що успіх – це випадковість. Що саме я маю на увазі? От, наприклад, я знімаю на YouTube і в мене залітає відео. До прикладу, візьмемо так. Я розумію, що я дуже багато над цим працювала, я дуже багато знімала, старалася, у мене була купа ідей, я їх намагалась втілювати, підбирала ракурси, знімала. І мені кажуть, що ти молодець, ти дуже круто знімаєш, але я кажу, що ну, мені просто пощастило. От просто якось так YouTube, там був якийсь там час, якось так вийшло, ну це просто мені пощастило. Тобто люди часто свій успіх, свою працю, свій вклад, свою енергію просто не бачать. Їм здається, ніби це вийшло, ну, ось якось отак воно і вийшло. Друге, це страх, що тебе ось-ось викриють. Що я маю на увазі під цими словами? Коли ти робиш, досягаєш, тебе за це хвалять, тобі це показують, і ти розумієш, що ні. От ще секунда, і ви побачите мене справжню. От ви так бачите, але насправді воно так немає. Тобто ви живете страхом, що вас викриють. Хоча насправді це реально ваше досягнення. Наприклад, вас чогось же вважають розумним, чомусь вас бачать, наприклад, творчу людину, чомусь вас щось бачать, а ви думаєте, блін, ні. І ви боїтеся, що реально людина вас розкриє, то що люди розкриють вас справжніх, хоча це є ви справжні, але ви не можете в це повірити. Вам здається, що це все не ви. Ваші досягнення обесцінюють, ваші всі здобутки йдуть на нуль, і ви такі, типу, це не я. Зазвичай у людей присутній перфекціонізм. Тобто людина зазвичай уникає завдань через страх якогось провалу. Тобто, якщо перфекціоніст, це схема все або нічого. Тобто, або буде ідеально, або не буде нічого. Якщо людина починає боятися, що не буде ідеально, да, наприклад, вона починає нову якусь справу, вона, наприклад, починає там грати на чомусь, на якомусь музичному інструменті. Вона розуміє, що якщо не буде ідеально, то все. Це перфекціонізм. Вона не буде робити нічого. Тут, до речі, звідси є і прокрастинація. Але це не сьогоднішня наша тема відео.
Тобто людина уникає просто якихось речей, тому що вона не впевнена в собі і здається, що от має бути ідеально, але не буде ідеально, якщо людина починає. Ви маєте зрозуміти, що ви тільки починаєте, ви пробуєте, ви намагаєтеся, ви стараєтеся. Ідеально бути не може ніяк. Як боротися з синдромом самозванця? Насправді, зараз все, що я скажу, буде звучати дуже-дуже просто, але ваша задача поставитись до цього дуже серйозно, тому що ви маєте це не лише почути, побачити, але й використовувати. Як би вам це не подобалося, як вам здавалося, що це ні, не то, але ви маєте це використовувати. Що саме я хочу про це сказати? Перше, це ви повинні навчитися помічати, найголовніше навчитися помічати і визнавати це почуття. Тобто це не означає, що ти реально некомпетентний. Це означає, що ти пробуєшся, це означає лише те, що ти не впевнений в своїх силах. Але твоя невпевненість не дорівнює тому, що ти цього не досягнеш. Я дуже довго намагалася пояснити це собі, і я хочу, щоб ви навчилися пояснювати це і самі собі також. Тобто ви ніколи не зробите щось ідеально з першого разу. Ні, можливо, ви щось колись зробите, але якщо є сфера, в якій ви хочете розвиватися, в якій ви хочете кудись рухатися, у вас не буде виходити ідеально завжди. Це ніколи не буде. У вас буде багато помилок, але на цих помилках ви навчаєтесь, на цих помилках ви будуєте щось, тобто ви здобуваєте досвід, дуже важливий досвід. Це просто почуття. Це не означає, що це правда. Це просто емоція, це нічого більше. Наступний момент – це я дуже рекомендую вам завести блокнот або якусь іншу річ, де ви будете записувати всі свої досягнення, всі свої успіхи. Неважливо, які це будуть успіхи. Можливо, це буде навіть почистити зуби, якщо для вас це важко зараз. Можливо, це буде сходити на тренування, або просто почитати сторінку книги, все, ви вже молодець, ви вже робите щось для чогось. Візьмемо приклад, ви хочете прочитати там відносно 50 книжок на рік. Ви маєте хвалити себе за кожну сторінку вашої книги. Маєте собі дякувати, тому що ви вже починаєте це робити. Ви вже це робите, і ви молодець, одна-дві сторінки. Ви маєте помічати не ваш результат, а більше як ваші дії. Тобто синдром самозванця – це про те, що ви не помічаєте те, що ви зробили, те, що ви робите. Вам головний лише результат, але не фокусуйтеся лише на результаті. Ваш процес також має дуже велике значення. Ви намагалися, наприклад, написати вірш. Ви намагались, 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 у вас нічого не вийшло, але ви намагались, і ви маєте вже себе за це похвалити. До речі, з цим всім, всією темою штучка, яку я собі зробила, це баночка похвали. Тут є сердечки. Це, до речі, дуже цікава баночка, це баночка від мого колишнього, і тут була 1000 поцілунків, через книгу там 1000 поцілунків. Але, з колишнім ми розійшлися 2 роки, але сердечки залишилися.
Їх дуже багато, тому на кожному з цих сердечок написана моя похвала за себе. Тобто я кожен день сідаю і пишу, їх тут, звичайно, не дуже багато, тому що я цю баночку зробила тільки позавчора. Але суть в тому, що ви можете придумати щось також своє. Можете зробити також таку баночку, але, ну, типу, 1000 сердечок це не обов'язково. Ви можете завести просто собі якийсь блокнот і записувати туди свої всі досягнення, тобто, які ви зробили за сьогодні, за вчора, там, тільки що і так далі. Це дуже корисна штука, тому що цей блокнот буде вам дозволяти бачити ваші досягнення і те, що ви все ж таки зробили, те, що ви реально це робили. Наступний момент. Не порівнювати себе з ідеалом. Кожного з нас, я думаю, людей, особливо, які прагнуть саморозвитку, є якийсь ідеал свій, особистий в голові, тобто ідеал себе. Але ще я хочу сказати, що не порівнюйте себе з ідеалом. Дуже часто кажуть, ну от ви маєте візуалізувати, дивитися, ви маєте досягати цього ідеалу, але не порівнюйте. Дуже часто це кажуть, насправді я противник того, щоб порівнювати себе зі своїм ідеалом. Звичайно, що в кожного з нас є образ, до якого ми йдемо, до якого ми хочемо бути ближчими, але, на жаль, це не завжди працює, тому що люди з синдромом самозванця навіть не бачать своїх дій, які тут ідеали. Якщо ви вже порівнюєте себе з собою, то порівнюйте себе з минулим. Що було, наприклад, рік тому, як я змінилася за рік. Наприклад, рік тому я не могла навіть подумати про YouTube канал, то порівняйте себе з минулим, ви побачите свої реальні досягнення. Саме елементарне, саме банальне, але дуже важлива річ – це дозволяти собі бути не ідеальним або не ідеальною. Ви маєте дозволити собі рухатися якось. Краще рухатись хоч якось, ніж ні рухатись ніяк. Ви можете робити маленькі кроки, ви можете робити все так наперекосяк, ви можете бігати туди-сюди, робити щось кудись, десь як. У вас не буде чіткої лінії, у вас не буде чіткого шляху, у вас не буде такої прямої, по якій ви спокійно підете. Ні. Дозвольте собі помилятися, дозвольте собі бути не ідеальним, дозвольте собі просто бути собою, просто робити те, що вам подобається, те, що ви реально любите. І ви побачите, що ваш синдром самозванця піде просто дуже далеко. Ви почнете цінувати себе і любити себе. А щодо книги, про яку я хотіла розказати, це книга, яку я хочу порадити вам, тому що в свій час я її колись читала, це було відносно недавно, і вона мені дуже сильно допомогла змінити своє сприйняття себе. Вона так і називається «Синдром самозванця» Еш Амбридж. Це книга про надзвичайно круту жінку, яка створила свій бізнес після того, як її кинув, після того, як вона розійшлася з хлопцем, і вона стала, тобто вона свої ідеї повністю вмістила в цей проект, який називався «Середньопальцеве». В цій книгі вона розповість вам детальніше про те, як побороти цей синдром самозванця. Дуже багато цікавого і дуже багато чого корисного. А я думаю, що це дуже класно. А найголовніше те, що книжка читається дуже легко, дуже гармонійно, дуже спокійно і навіть може послугувати в якийсь період часу вам підтримкою.
Давайте підсумуємо. Синдром самозванця — це не про твої реальні здібності, це лише про те, як ти сприймаєш себе. Ти не зобов'язаний весь час сумніватися в собі. Якщо відео було корисним, то підтримай, будь ласка, його лайком і напиши в коментарях, чи знайоме тобі це відчуття. А я всім дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па!